Проводимо планове засідання комісії з гуманітарних питань. Присутні члени комісії, запрошені начальник фінансового відділу Микола Чепіль, начальник відділу соціального захисту населення Тетяна Супрунюк, головний спеціаліст з питань Ж К Г Тетяна Мельник, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександр Набичук, секретар сільської ради Марія Догойда. Є пропозиція розпочати засідання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. На порядок денний пропонується питання. Перше. Про затвердження цільової соціальної програми забезпечення цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Доповідає начальник фінансового відділу Микола Чепіль. Друге. Про затвердження програми підготовки громадян до національного спротиву на території Шпанівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Доповідає начальник фінансового відділу Микола Чепіль. Третє. Про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки, оборонної роботи та підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає начальник фінансового відділу Микола Чепіль. Четверте. Про внесення змін до додатку один програми соціального захисту та матеріальної підтримки окремих категорій населення Шпанівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник відділу соціального захисту населення Тетяна Супрунюк. П'яте. Про затвердження порядку визнання спадщини відумерлою та прийняття такої спадщини у комунальну власність Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає головний спеціаліст з питань Ж К Г Тетяна Мельник. Шосте. Про списання демонтаж майна комунальної власності Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області, що знаходиться за адресою вулиця Шевченка, один, села Великий Олексин. Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександр Набичук. Сьоме. Про оприбуткування та визначення балансоутримувача виявленої неоприбуткованої свердловини. Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександр Набочук. Восьме. Про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньопереміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Доповідає начальник соціального захисту населення Тетяна Супрунюк. Дев'яте. Про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Микола Чепіль. І десяте. Про перейменування вулиць на території Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає секретар сільської ради Догойда Марія Юріївна. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Дякую.
Марія Юріївна, питання комунального.
Я пропустила. Було.
Було було?
Було.
Перше питання про затвердження цільової соціальної програми забезпечення цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки доповідає начальник фінансового відділу Микола Чебіль.
Добрий день. Е, Дана програма розроблена відповідно до Закону України про місцеве сам- самоврядування в Україні, е, Цивільного кодексу, Ци- Кодексу цивільного захисту України. Е, Метою програми є підвищення рівня захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру в мирний час і в особливий період, запобігання виникненню можливих надзвичайних ситуацій і мінімізація їх наслідків. Е, Згідно м, програми, орієнтовний обсяг е, фінансування на двадцять шостий рік становить один мільйон сто дванадцять тисяч гривень, на двадцять сьомий рік вісім- вісімсот дванадцять тисяч гривень, на двадцять сьомий, на двадцять восьмий дев'ятсот сімнадцять тисяч, на двадцять дев'ятий також дев'ятсот сімнадцять тисяч і, і на тридцятий рік дев'ятсот двадцять дві тисячі. Загальний обсяг е, програми – це чотири мільйони шістсот вісімдесят тисяч. Ще коротенько то все. Можливо, запитання?
Колеги, можливо, в когось є запитання?
Нема.
Отже, якщо питань немає, є пропозиція погодити проєкт рішення про цільову соціальну програму забезпечення цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки на двадцять шостий — тридцятий роки та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Переходимо до другого питання. Про затвердження програми підготовки громадян до національного спротиву на території Шпанівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
І документу нема, що першого.
Доповідає начальник фінансового відділу Микола Чебіль.
М, Також дана програма розроблена відповідно до законів про оборону України м, і про основи національного спротиву. Метою даної програми є організація, забезпечення та здійснення комплексу заходів з підвищення рівня мотивації, обізнаності та підготовки населення до національного спротиву шляхом надання громадянам області необхідних знань, навиків та вмінь. Е, Також до програми м, є заходи з виконання програми і орієнтовний обсяг е, фінансування на двадцять шостий, на двадцять сьомий рік е, двісті тисяч гривень. Це, зокрема, надання інших субвенцій обласному бюджету на комунальні заклади, Рівненський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву, також підготовка громадян до національного спротиву і заходи з військово-патріотичного виховання та популяризації ідей національного спротиву. Дякую.
Отже, колеги, мали можливість ознайомитись з проєктом рішення, з даною програмою, тому є пропозиція погодити проєкт рішення про затвердження програми підготовки громадян до національного спротиву на території Шпанівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Дякую. Переходимо до четвертого питання. Про внесення зміст, змін до додатку один програми соціального захисту та матеріальної підтримки окремих категорій населення Шпанівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник відділу соціального захисту населення Тетяна Супрунюк. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до додатку один програми соціального захисту та матеріальної підтримки окремих категорій населення, а саме доповнити додаток один з наступними заходами. Перше – це сприяти розвитку громадської ініціативи та самоорганізації волонтерської діяльності та інших форм активності населення на території громади. Друге, проведення заходів та надання матеріальної підтримки до Міжнародного дня волонтера активним жителям громади, волонтерам за вагомий внесок у надання волонтерської допомоги Збройним силам України <clears throat> та інших формувань. Також надавати фінансову підтримку громадським організаціям, об'єднанням, які зареєстровані на території Шпанівської територіальної громади.
Колеги, в кого є питання? Пропозиції?
Ну, пропозиція, мабуть, і від бюджетної комісії вже, мабуть, надходила, е, тому що є пропозиція про те, що в разі прийняття змін до програми соціального захисту населення буде запропоновано проєкт рішення щодо відзначення наших місцевих волонтерів до дня, до Міжнародного дня волонтера.
Угу. До Дня волонтера п'ятого грудня. Зрозуміло. Отже, колеги, є пропозиція погодити проєкт рішення про внесення зміст, змін до додатку один програми соціального захисту та матеріальної підтримки окремих категорій населення Шпанівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання. Про затвердження порядку визнання спадщини від умерлої та прийняття такої спадщини у комунальну власність Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає головний спеціаліст з питань Ж К Г Тетяна Малюк.
Ну, даний порядок визнання спадщини від умерлої, е, м, фактично в нас є деякі пункти, вказані в порядку визнання нерухомого майна і прийняття його до комунальної власності безхазяйного. Але м, була потреба у виділенні саме від умерлу спадщину, втім, що дуже, ну, сказати дуже, е, є будинки на території громади закинуті, е, там нема жодного благоустрою, будинки завалюються і, можливо, м, не виключено, що в тих будинках просто немає е, спадкоємця, і тому Сьогодні, на сьогоднішній день, коли є дуже багато людей, котрі потребують житло, є велика необхідність вишукати такі будинки на території громади, прийняти їх в комунальну власність. Воно піде по принципу, як і безхозмайно, там реєстрація, рік часу з оголошенням газети, в газеті, і будемо робити ремонти, і будемо надавати квартири вже, розглядати, яким чином і кому. Якщо ж знаходиться спадкоємець, тут є такий пунктик, десь от ми вклали кошти, зробили ремонт, знайшовся спадкоємець, тоді він нам згідно програми зобов'язаний повернути ті кошти, які ми зробили на облаштування даного будинку. Я вважаю, що це дуже хороший момент, і він на сьогодні дуже потрібний. Треба затвердити порядок.
Так, отже, колеги, є пропозиція е, затвердити проєкт рішення дан- з даного питання і погодити на засідання сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Галина Петрівна.
За.
Дякую, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки, оборонної роботи та підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає начальник фінансового відділу Микола Чепіль.
М, Пропонується внести зміни до програми, зокрема м, в розділ шостий, це контроль за виконанням програми. І в рядочках сімнадцять та вісімнадцять, е, в колонці, зокрема вісім, розпорядник коштів, виконавець заходу, додати м, такі слова «благодійні фонди» м, для військових частин. Тобто була така практика, ми надавали м, матеріали, закуповували для ви- для благодійних фондів, які напряму передавали ці обладнання для військових частин. Дякую.
Колеги, чи будуть в когось запитання? Якщо немає питань, є пропозиція погодити проєкт рішення про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки, оборонної роботи та підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про списання, демонтаж майна комунальної власності Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області, що знаходиться за адресою вулиця Шевченка, один, села Великий Олексин. Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександр Набучук.
Шановні колеги, даний проект рішення, даним проектом рішення пропонується надати дозвіл Великоолексинському ліцею на списання демонтаж частини огорожі, виготовленої з металевого дроту, що знаходиться за адресою Шевченка один в селі Великий Олексин, як фізично зношеної, непридатної для подальшого використання та відновлення якої є економічно недо- недоцільним. Е, Ця частина огорожі була встановлена в тисяча дев'ятсот сімдесятому році та її е, залишкова балансова вартість вже становить нуль гривень. Є відповідне звернення директора Великоолексинського ліцею та є акт обстеження майна відповідної комісії, де зафіксовано такі висновки. Прохання підтримати.
Отже, колеги, є пропозиція погодити проєкт рішення про списання демонтаж майна комунальної власності Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області е, і винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про оприбуткування та визначення балансоутримувача виявленої неоприбуткованої свердловини. Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександр Набочук.
Даним проектом рішення пропонується оприбуткувати на баланс опорного закладу Шпанівський ліцей виявлену свердловину, на яку відсутні прибуткові документи, яка придатна до подальшої експлуатації і знаходиться за адресою вулиця Шкільна, сім в селі Шпанів, на земельній ділянці, на якій розташована будівля дошкільного підрозділу. За встановленою вартістю двадцять чотири тисячі гривень. Відповідно, є звернення директора Шпанівського ліцею з даного приводу та є акт про виявлення неоприбуткованого об'єкту, складений відповідною комісією, а також є акт оцінки вартості майна, яка, яка теж була проведена комісією. Тому пропонується такий проект рішення, прохання підтримати.
Отже, колеги, є пропозиція погодити проєкт рішення про оприбуткування та визначення балансоутримувача виявленої неприбуткованої свердловини та винести на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую.
Дякую.
Наступне питання про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Доповідає начальник соціального захисту населення Тетяна Супрунюк. Прошу.
Даним проектом рішення пропонується утворити комісію з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлових питань окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Підставою для прийняття цього рішення є те, що двадцять четвертого листопада ввійшла в дію постанова Кабінету міністрів України, якою передбачено учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни із числа внутрішньо переміщених осіб, які проживали на тимчасово окупованій території, ваучер за якби, відшкодування зруйнованого пошкодженого житла. Для цього нам потрібно створити комісію, будуть надходити звернення, і саме ця комісія має перевіряти Ці умови, чи підпадає людина під цю постанову, і приймати відповідні рішення.
Отже, колеги, є підготовлене положення про комісію з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб та склад комісії з розгляду даного питання. Ви мали можливість ознайомитись, тому є пропозиція погодити даний проєкт рішення та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Микола Чепіль.
М, Пропонується м, до збільшення, до внесення змін до м, доходів та видатків е, бюджету і внести зміни шляхом збільшення на загальну суму два мільйона двісті сорок вісім тисяч триста двадцять гривень. Зокрема, м, доходи загального фонду на мільйон п'ятсот шістдесят дві тисячі чотириста сімдесят шість гривень і доходи спеціального фонду бюджету розвитку шістсот вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот сорок чотири гривні. Пропонується зробити деякий перерозподіл між бюджетними програмами і також збільшити, в тому числі, це матеріальна допомога для військовослужбовців та інших категорій населення на суму п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Також м, це поточний ремонт укриття дошкільного підрозділу Шпанівський ліцей, що знаходиться за за адресою село Шпанів, вулиця Шкільна, сімнадцять, чотириста тисяч гривень. Також це придбання дровоколу рейкового для філії Ходоська гімназія, е, це тридцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Також капітальний ремонт електроосвітлення силового електрообладнання, це в будинку культури села Шпанів чотириста шістдесят дві тисячі гривень. Також це придбання обладнання для ремонту електроосвітлення будинку культури в селі Шпанів сто сімдесят сім тисяч гривень. І також придбання м, подарунків, проведених заходів до Дня Святого Миколая на загальну суму двісті тисяч гривень. Також пропонуються м, деякі субвенції, це, зокрема, інша субвенція для Центру первинної медико-санітарної допомоги, це відшкодування вартості лікарських засобів та виробів медичного призначення пільговим категоріям населення в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Також інша субвенція для Рівненського районного бюджету на виконання програми підвищення ефективності виконання повноважень органами виконавчої влади сто тисяч гривень і субвенції для військових частин. І для м, третього державного загону Д С Н С також субвенція. Коротенько все.
Бюджетна комісія якісь правки, коригування вносила?
М, По змінах ні, не було.
Дякую. Якщо немає більше питань, є пропозиція погодити проєкт рішення про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про перейменування вулиць на території Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає секретар Марія Дугойда.
Ну, відповідно, питання пов'язано з тим, що надійшов лист від Рівненської районної державної адміністрації нам до відома і виконання листа Українського інституту національної пам'яті щодо формування і реалізації державної політики у сфері відновлення та збереження національної пам'яті українського народу. Ну, враховуючи пропозиції комісії, сьогодні вже обговорювались, і в нас є на, відповідно проектом рішення передбачено перейменування двох вулиць. Це назва вулиці Короленка, яка є в селі Шпанів і в селі Малий Олексин. Відповідно, прохання обговорити і надати пропозиції щодо назви вулиць.
Колеги, в кого будуть які пропозиції щодо назви вулиць?
Пропозиція наступна. Дві вулиці перейменувати на Козацькі в селі Шпанів і в Олексині.
І в селі Шпанів, і в селі Малий Олексин. Отже, є пропозиція від гуманітарної комісії перейменувати обидві вулиці на вулицю Козацьку.
Слушно. Вулиця Козацька, щоб іменувалася.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати, будь ласка. Дякую. І останнє питання, колеги, про затвердження, про затвердження наказу директора ка пе Великошпанівська від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає головний спеціаліст з питань Ж К Г Тетяна Мельник.
З метою забезпечення належної організації облікових процесів, підходів до визначення обсягів твердих побутових відходів при здійсненні господарської діяльності комунального підприємства Великошпанівське і для, з метою впорядкування розрахунків за надані послуги, згідно законів України про місцеве самоврядування, про управління відходами і враховуючи клопотання комунального підприємства, затвердити наказ директора номер дев'ятнадцять А від шістнадцятого грудня щодо застосу... двадцять четвертого року щодо застосування одиниць виміру твердих побутових відходів при здійсненні господарської діяльності. Комунальному підприємству застосувати одиниці вимірів твердих побутових відходів відповідно до наказу, а саме при веденні бухгалтерського обліку, формуванні первинної та фінансової звітності підприємства, Укладання договорів і проведення розрахунків із споживачами та замовниками послуг, участі підприємства в тендерних закупівлях та звітності в Прозоро, складання актів виконаних робіт та рахунків на оплату і, та інших необхідних розрахунків та господарських операцій. Зокрема, скажу від себе, е, коли подаю звітність квартальну, річну, е, нам необхідно заповнювати таблички. Е, Сміття збирано в метрах кубічних і аналогічно в тоннах. Ну і це все так, ти ж подивишся і думаєш, як шукаєш, адже контейнери не завжди м, відповідають. Сьогодні нагружені більше, завтра менше. Була створена комісія, я особисто була членом комісії, м, я їздила в Городоцьку громаду, по нашій Шпанівській громаді. Були зважені, е, м, попередньо була зважена машина, пізні- потім зважені контейнера у, м, при е, вже викиданні і ну, зробили середню якби, таку норму, е, що в дев'ять контейнерів це м, буде тона, е, відповідає для тони. Ну, це фактично для звітності е, середнє, бо бо воно не може раз на раз припадати, але ж затвердити, напевно, є необхідність.
Отже, колеги, є пропозиція погодити проєкт рішення про затвердження наказу директора ка пе Великошпанівське та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Отже, колеги, ми опрацювали порядок денний. Дякую всім за роботу. Чи є пропозиція завершити засідання комісії з гуманітарних питань? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Дякуємо за роботу.
Всім дякую.